Старт.
SpaceX запустили нову свою ракету, це їх був яка там п'ята версія, і при цьому вони взяли і повернули оцю от величезну першу ступень, яка є найдорожча, яка, ну, прям дуже важлива, це величезна штука, яка висотою там в десятки метрів. Вони її повернули і поставили назад на такі, як вони називають, chopsticks, це, ну, китайські палички, але це, звичайно, огроменні такі штуки, які він називає Мехазіла, і вони це повернули. І я в онлайні дивився саме цей запуск, ну і це прям виглядало неймовірно круто, я не знаю. Той момент, коли ти дивишся і в тебе є якесь щастя за те, що люди все ж таки майбутнє десь відбувається, розумієте? Ти там сидиш весь в цьому контексті інформаційному того, що відбувається в твоїй рідній країні, і тут трошечки цього прогресу, і ніби люди дійсно, людство дійсно має шанс полетіти десь до зірок. Коротше, дуже круто, команда Ілона Маска і команда SpaceX, ви величезні молодці, мені прям офігенно сподобалось. Що цікаво, коли ви проходив цей запуск, мені насправді мої, мої друзі скинули цей лінк, і я сидів і чекав цей запуск. Там сиділо триста тисяч людей, очікували, коли воно запуститься, і от коли залишалось п'ятнадцять секунд до запуска, показали, як вийшов Ілон Маск і сказав: ну, сьогодні я вам розкажу про одну з найважливіших речей. Коротше, висилайте крипту сюди. І це було зроблено за допомогою штучного інтелекту. Весь цей, вообще, весь цей стрім був зроблений дуже якісно. Неймінг Ютуба був, ну, тот самий YouTube канал був SpaceX і, ну, блін, я не подивився, це був не чекбокс, це була якась нотка. Коротше, це був фейковий стрім, на якому сиділо триста тисяч людей, а потім їм сказали: присилайте крипту, я вам в два рази більше віддам. Офігенно круто зроблений скам. Я, звісно, переключився на NASA Flights потім і подивився нормальний запуск. Там до нормального запуску було ще сорок хвилин, а вони от вирішили таким чином зробити. Ну, блін, YouTube це не помітив. Реально, YouTube не закривав цей стрім дуже і дуже довго. Але та, в Ілона Маска минулий тиждень видався прям дуже успішним. І його We Robot, і от вони зловили цю нижню ступінь запуск ракети. Ну, коротше, дуже круто, дуже круто. Якщо ви не дивились, просто подивіться. В мене тепер є мрія коли-небудь в реалі побачити, як оця величезна штука відправляється підкорювати космос. Молодець, Ілон Маск, тут нічого не скажеш.
Суб'єктивні
Вау.
Суб'єктивні новини.
От ви знаєте ж, вийшов цей штучний інтелект, чат джі пі ті, всі давним-давно про це говорять, всі бояться, що от буде штучний інтелект, який там воює зі звичайними людьми. А ви знали, що? Ви знали, що Сполучені Штати Америки або Department of Defense, вони з випуску чата джі пі ті за ці останні два роки вже витратили на розробку якихось рішень, які використовують штучний інтелект, сімсот мільйонів доларів. сімсот мільйонів доларів було вже витрачено З різними компаніями, які мають дати якісь там рішення. І багато грошей було витрачено з Palantir, до прикладу. Palantir – це один з таких найвідоміших стартапів, який аналізує велику кількість даних і знаходить там зв'язок між ними. Дуже крутий стартап, насправді. Правда, люди його не дуже люблять, тому що він державі допомагає слідкувати за людьми, але ну, ну от якось так. І там журналісти від Fortune проаналізували, на що вони витрачали. І там витрачали на багато речей, там починаючи від якихось алгоритмів для воєнних дій, від алгоритмів для пошуку кращих партнерів, щоб щось там зробити. І було декілька проєктів, які почалися з деякими компаніями, які розробляють штучний інтелект для автономних машин. Куди ці автономні машини будуть їздити, ви самі можете зрозуміти, тому що це Міністерство оборони. Я досить давно читав, що коли виходили еф тридцять п'ять, ну ви знаєте, це там прям от ці суперкруті літаки, казали, що це будуть, напевно, останні літаки, в яких будуть літати люди. І от з тим, як Пентагон витрачає гроші, і з тим, як вже в нього якийсь крутий свій а-ля штучний інтелект, він допомагає виконувати якісь місії, мені здається, що дійсно ми скоро побачимо якісь літаки від Сполучених Штатів Америки, де людей не буде. В крайньому випадку там буде сидіти якийсь, я не знаю, пілот десь в Техасі управляти цим, як знаєте, їхніми дронами. Але виглядає так, що от літачки скоро такі самі будуть. Коротше, Сполучені Штати Америки витрачають просто колосальні гроші на те, щоб розробляти моделі штучного інтелекту, які можна буде використовувати у війні. Ну що ж, я вже не знаю, може вже зробили би той термінатор, вже все почалося і так далі, бо це все чекати, очікувати, якось вже навіть надоїло. Ну що, пам'ятаєте, ми з вами багато разів говорили, що квантові комп'ютери – це шлак. Ну і справді дуже мало є прикладів використання квантових комп'ютерів. Там компанія Google, компанія ай бі ем, вони всі там борються за квантове превосходство, але ну насправді вже на ринку є комерційні квантові комп'ютери від канадської компанії, яка називається D-Wave. І D-Wave випускає квантові комп'ютери, в яких є близько п'яти тисяч кубітів. І чесно, так як я не великий експерт в квантових комп'ютерах, мені здається, це не є там квантові комп'ютери, які були от так от задумані просто як квантові комп'ютери, де там виставляються кванти і так далі. Мені здається, вони якимось чином це емулюють, але я тут не експерт, і якщо ви розбираєтеся в квантових комп'ютерах D-Wave, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи це справжні саме квантові комп'ютери. Так ось, фішка в тому, що китайські, блін, китайські, знову ж таки, вийшло так, що китайські дослідники е, випустили нещодавно research, де вони розказали, що квантові комп'ютери від D-Wave вже можна використовувати для того, щоб взламувати одні з найпопулярніших алгоритмів – це ар ес ей і ей ес. І при цьому це робиться дуже-дуже швидко, і те, що мало займати там багато-багато років, займає просто, ну, декілька годин. І вони показали, що за допомогою алгоритмів, квантових алгоритмів, які підтримує D-Wave, можна взламувати паролі. Ну, можна взламати що завгодно, що захищено там криптографією.
І я би на це особливо не дивився, тому що, ну, ну ладно, там китайські вчені, вон, пам'ятаєте, цей відкрили матеріал, який там літав і так далі, я вже ел ка дев'яносто, мені здається, він називався, і, ну, вони вже і то випускали, і це все був час. Але також з такою штукою випустилась компанія Apple, яка сказала, що зараз вже видно, що квантові комп'ютери можна використовувати для того, щоб взламувати стандартні алгоритми, які використовуються для захисту нас і наших даних в цьому інтернеті. Ну і вони випускають нові якісь протоколи, які мали би бути захищені проти квантових зламів. І для мене це якось так, ну, дивно, тому що ми всі вже вроді хотіли будувати там квантові комп'ютери, але потім такі величезні компанії, як Google і так далі, сказали, звісно, можна їх збудувати, але херня получається, тому що там магнітне поле Землі, щось там дує, ефект бабочки і всі діла, і ці всі кубіти йдуть десь під сраку. Але от є от таке дослідження, яке вроді би каже, що вже можна використовувати ті кляті D-Wave від канадців, щоб зламувати алгоритми. При цьому цей квантовий комп'ютер від D-Wave можна орендувати за дві тисячі доларів на годину. Сам комп'ютер коштує близько п'ятнадцять мільйонів, але якщо маєте дві тисячі, можете щось там запустити. Я не знаю, що ви будете запускати з квантовим комп'ютером, це дійсно треба бути експертом. До речі, у Львові навіть є стартап, який займається квантовими обрахунками, і ви можете подивитись, що в УКУ навіть колись були різні конференції, які присвячені quantum computing. Я вже не знаю, де воно зараз, чи воно затихло, чи воно далі йде. Стартап, до речі, назвався Хайку. Я, коротше, не знаю, ми про них розказували, але я за ними сильно не слідкував. Але, як бачите, квантовий комп'ютер більш живий, ніж мертвий. Ми, ребята, які знають про кота Шрёдінгера, зрозуміли. Пам'ятаєте, ми вам колись розказували про prompt injection. Prompt injection – це коли в документи якимось там фонтом, які не, не бачать люди, можна запихнути якийсь промпт, і якщо ви закинете цей документ в штучний інтелект, який-небудь чат джі пі ті, він прочитає цей промпт, тому що йому ж та пофіг, як воно, якого кольору цей текст. І він може його використати для того, щоб там похерить memories або відсилати якісь дані на якусь ей пі ай. Вийшла нова штука. Тепер в текст можна запихнути різного роду Unicode character. Unicode символи – це близько ста п'ятдесяти тисяч символів, які мають своє кодування для того, щоб якщо ваша система підтримує відображення цих Unicode символів, то їх можна побачити. Вони відрізняються від ASCII формата, але в Unicode є така штука, що для кожної літери з ASCII формата можна знайти код для Unicode, який буде от ця літера, але вона буде невидима, тому що вона не відображається. І таким чином тепер, як ви знаєте, штучний інтелект використовується багато де. І от, до прикладу, в компанії Microsoft ви можете використовувати Copilot для того, щоб брати і допомагати вам розбиратися з вашими імейлами в Outlook. Тепер зловмисники можуть використовувати метод, який вже назвали A C I I smuggling. Це от якраз закодування промптів таким чином через Unicode коди, таким чином, що людина їх бачити не буде, бо вони просто не відображаються. І це не просто закрасили якимось кольором цей текст. Ні, вони просто не будуть відображатися у вас в браузері, але Copilot, який буде зчитувати ваш емейл, він їх побачить, переведе в звичайний промпт і почне бідакуріть. Ну, коротше, от такий от prompt injection через Unicode символи, і ви можете отримати якісь неприємні речі. Тим паче, що, от, як я вже сказав, штучний інтелект зараз використовується багато де, і можна і там і для емейлів, і для коду, і для роботи з текстом, і так далі. І от якщо вам щось вислали, і ви просто з інтернету десь копіювали, або там в браузері ви використовуєте, він може зайти на якусь там сторінку, де ви не побачите цього промпта, а він побачить і почне виконувати всяку діч. Тому, як бачите, штучний інтелект — це, звісно, круто, те, що він нам все допомагає, те, що він там наш такий помічник і ніколи на нас не свариться. Але, як бачите, голову йому задурити можуть величезною кількістю способів. Тому очікуємо більше атак, які будуть використовувати вашого нещасного асистента так, що ви навіть не зрозумієте, що з ним сталося.
Суб'єктивні новини.
Ну, наш марафон триває. І наш марафон буде тривати, допоки ти, мій найкращий, найкраща, найкрасивіший, найкрасивіша, найрозумніший, найрозумніша глядач, глядачка, будете ставити лайки і коментарі, тому що це нам дуже-дуже сильно допомагає показати оце от відео якомога більшій кількості людей. Вам не складно, а мені прям звіздець як приємно. Ну, і якщо ми вже почали говорити про штучний інтелект, а якщо ви, як я, використовуєте чат джі пі ті досить часто, використовуєте його для того, щоб там щось запитати і так далі, не знаю, як у вас, але в мене дуже часто є от така от дилема, і я хочу з нею з вами поділитися. Коли ти йому щось пишеш, ти не знаєш, як до нього звертатися. Ти мені, курва, скажи, або, будь ласочки, скажи мені там таку-то інформацію. Після того, як він її каже, я завжди кажу дякую. Тому що, ну, мене так виховали батьки, якщо тобі щось дали, треба сказати дякую. І я з чат джі пі ті для себе, бо мені так набагато комфортніше, не тому, що я там боюсь, що чат джі пі ті в кінці кінців завоює світ, а я такий, ну я ж тобі завжди казав привіт, дякую і так далі. Ні, просто мені насправді набагато комфортніше говорити з чатом джі пі ті не як з блін, давай, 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 а мені якось більше приємно з ним говорити і казати йому дякую, і бути для нього також приємним співбесідником, тому що я бачу, як чат джі пі ті щиро старається для того, щоб мені допомогти. Ну, коротше, якщо у вас була така дилема, як і в мене, знайте, Ви і я не одні. Таке відбувається великою кількістю людей, які часто використовують всякого роду ел ел ем-ки. Люди просто не знають, ну, здороватись з ним чи ні. І що ж, дякуючи Богу, боже, як воно звучить, дякуючи Богу, в нас є дослідники штучного інтелекту. І дослідники штучного інтелекту з компанії Microsoft, з японських університетів і так далі дослідили, чи допоможе вам бути привітним з штучним інтелектом для того, щоб він з вами краще потім співпрацював. І виявили, що якщо ви будете привітні до штучного інтелекту, штучний інтелект буде краще для вас працювати. Насправді не так. Виявилося, що якщо ви будете грубим зі штучним інтелектом, він починає десь там ображатися, якісь його алгоритми бачать, що з ним грубо спілкуються, він там ж аналізує тексти і бачить, з ним грубо спілкуються, значить, і він вам буде а, відповідати так, знаєте, небагато інформації, не додавати кучу деталей, на відстань буде говорити і передавати велику кількість інформації просто так на і відчепись. Тому просто я хочу, щоб ви знали, не для того, що в майбутньому в нас Skynet всіх захопить і ми будемо йому прислужувати, а просто для того, щоб чат джі пі ті хотів вам дати якомога більше інформації, якомога краще допомогти, будьте з ним привітними. Ох, сьогодні новин про штучний інтелект, і прийшла новина від туди, від, від компанії, від якої не чекали. Пам'ятаєте компанію Casio? Ну, вони робили калькулятори і годинники. Пам'ятаєте, да? Оці от годинники Casio, які в дитинстві були у найкрутіших ребят. Так ось, оказується, компанія Casio все ще існує. І компанія Casio вирішила, а що ми тільки годинники робимо? Давайте перейдемо на новий рівень бізнесу. І вони представили свого нового домашнього улюбленця під управлінням штучного інтелекту. Коротше, вони представили таку штуку, яка називається Moflin. Moflin – це якийсь такий, ну хрен його знає. Вони кажуть, що воно схоже на якогось зайця без вух, але мені воно схоже на якийсь волосатий носок. Не знаю, могли би зробити інтеграцію з Dodo Socks якусь, я, я чорт його знаю. Ну, коротше, вони представили цього домашнього улюбленця Мафліна. Moflin – це домашній улюбленець, який до вас прикипає. Він буде з вами лежати, можете його погладити, він там щось мурчить, м'явчить, видає якісь звуки і досить так природньо якось вигибається. Але, ну, блін, ну воно не виглядає як домашній питомець. Воно реально виглядає, ніби ви взяли якийсь світер, скрутили його от в цей мафін і от гладите його. Але вони випустили відео, яке показує, як буде виглядати день життя володаря оцього мафіна. І там гарна азійська дівчинка, вона прокидається, та й мафін з нею, вона з ним говорить, він їй щось там м'явчить, вона його гладить, він щось там треться об неї. Коротше, реально воно дуже дивно виглядає. Кажуть, що коштувати цей Moflin буде близько чотириста доларів, заказувати можна тільки в Японії, починаючи з листопада. Ну і якщо вам треба, от він за чотириста баксів є. Хоча з моєї суб'єктивної точки зору, ви набагато дешевше можете купити або взяти з якогось притулку кота. По-перше, да, кіт буде срати і буде жрати. Це величезна проблема. Але ви маєте зрозуміти, що кіт буде і навчатися швидше до якогось моменту, і до нього постійно апдейти будуть приходити, і багів в нього дофіга, і звуків він буде видавати багато, і в нього емоцій буде багато. Коротше, як на мене, Звичайні шерстяні ублюдки в даному випадку набагато краще, ніж шерстяні ублюдки, які під контролем штучного інтелекту. Тому йдіть і краще візьміть кота з притулку, ніж купувати всяких Moflin.
Суб'єктивні новини.
Як завжди, я вам розказую про те, що відбувається в мирних частинках нашої планети. Там і розвиток якоїсь, якоїсь науки, там і якісь нові дослідження і так далі. Але також я завжди ж прошу не забувати, що і далі продовжується повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України. Як завжди, дуже прошу допомагати волонтерам. Зараз у всіх величезні проблеми в закритті зборів, і це все зрозуміло, тому що, ну, всі втомлюються. Хто би вам не казав, що ви не маєте права втомитись, ні. Люди втомлюються і нікуди від цього не підеш. І я вас дуже прошу все ж таки знаходити в собі енергії і допомагати волонтерам. Дуже прошу вірити в зе ес у, тому що що б там не створювалося, які б там е- різні конфлікти не виникали, хлопці і дівчата, захисники і захисниці, які зараз знаходяться на лінії фронту і захищають нас, вони в цьому не винні. Вони роблять свою роботу для того, щоб ми з вами могли дивитися той клятий YouTube. І, звичайно, піднімаємо економіку нашої країни. А якщо у вас є лишня гривня, от наша баночка. Ми наразі збираємо на е, зимню резину для е, сил безпілотних систем. І, ну, там невеличкий збір, але якщо ми його навіть зібрали, просто докиньте, ми будемо використовувати ці гроші на, на, на майбутні наші збори. І пам'ятайте, кожна ваша гривня дуже важлива. І за кожну вашу гривню я вам неймовірно вдячний, тому що це допомагає нашим захисникам бути трошки більше захищеними. Тому допоможіть нам допомогти нашим захисникам захищати нас. Дякую. Ядерна енергетика. От багато людей, які знайомились з комп'ютерними іграми через Fallout, знають, що це ні до чого хорошого не призведе. Але із-за того, що велика кількість компаній будують свої дата-центри, тренують цей нещасний штучний інтелект і використовують велику кількість електроенергії, вони переходять на те, що вони, блін, як ми вже і казали, вони планують будувати ядерні реактори. Але зараз вони вже не планують будувати ядерні реактори, а будують ядерні реактори для своїх дата-центрів. І от компанія Google підписала контракт на побудову деяких, як вони називають, ес ем ар. Це Small Modular Nuclear Reactors. Це такі невеличкі ядерні реактори, які от тепер будуть в дата-центрах, і вони будуть допомагати виробляти електроенергію для того, щоб штучний інтелект краще вмів обробляти фотографії. Ну, <laughs> якось так. І насправді всі великі компанії, Oracle планує будувати ядерний реактор, компанія Microsoft планує будувати свої дата-центри біля ядерних електростанцій. Коротше, всі ці компанії наразі знайшли вихід, що Побудувати свій ядерний реактор — це набагато ефективніше, ніж купувати там електроенергію десь інде. Я не знаю, я от деякі речі такі говорю, я просто не можу уявити, що це світ, в якому ми дійсно живемо. Що ми дійшли до того, що компанія Microsoft, який був Білл Гейтс і Стів Балмер, кричав «Developers, developers, developers», зараз планує будувати свій ядерний реактор для того, щоб там на Ажурі якийсь ей ай крутився. Але що саме цікаво, деякі з цих компаній ще й дивляться на термоядерний синтез, тому що, ну, якби його немає, там були якісь приклади, де ми витратили дуже велику кількість електроенергії, щоб запустити цей процес хоч на трошки і отримати трошечки більше електроенергії, не враховуючи того, що ми там витратили на, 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 на там заряди цих лазерів і так далі. Але, ну, типа, хто б міг подумати, що те, що нам потрібно більше штучного інтелекту, призведе до того, що ми почнемо так багато грошей і як людство вкладати в ядерну енергетику. І я впевнений, що в якийсь момент, коли в нас буде термоядерний синтез, він буде зроблений не для блага всього людства, а для того, щоб було дешево тренувати очередну версію чата джі пі ті. Ви пам'ятаєте мультик Футурама? І в Футурамі була така суїцид-камера. Це була якась кабінка, в яку люди могли зайти, нажати на якусь кнопку, там випускався газ, і вони вмирали. Так ось, а в нашому чудовому світі така штука також є. Вона називається Сарко, від саркофаг. І, коротше, створив її такий чувак, якого звати Філіп Нічке. Виглядає вона, до речі, досить зручно, якби хто питав. Ніколи не думав, що камера для того, щоб е, зробити суїцид, має виглядати зручно. Але, ну, виглядає зручно. І от нещодавно її перший раз скористалася. Скористалася шістдесятичотирирічна жінка, і вона залізла туди, нажала декілька кнопок, і все, і запустили газ, і через сім хвилин вона заснула. Ну і ось Філіп, крім того, що створив цю камеру, ну, він не перший, хто створив цю камеру, але Філіп створив цю камеру і зараз каже, ну, знаєте, є така велика проблема, бо доктора, лікарі, вони говорять з пацієнтом і зазвичай вони відмовляють його від використання камери для суїциду. Ну, типа, прикиньте, які вони погані. Коротше, треба це передати штучному інтелекту, тому що штучний інтелект не буде мати якихось там моральних цінностей, він вас послухає, може діагностувати і сказати, ну добре, використовуй, або ну добре, не використовуй. І, <laughs> блін, я, я коли розказую про новини, я дуже часто розка... говорю цю фразу, бляха, ми живемо в цьому світі, де люди, які створили камеру для суїциду, яка вже використовується, вона була використана один раз, там зараз судові процеси і так далі, але вона була використана, вона була використана на якихось там законних основаннях, і вони пропонують, щоб штучний інтелект просто з нами говорив і такий, ну що ж, ти можеш е, забрати своє життя, а ти не можеш забрати своє життя. І ти такий, ну окей, якщо штучний інтелект так сказав, І так далі. І я от коли про це розказую, я от думаю, якщо ми дійдемо до того моменту, коли штучний інтелект буде вибирати, жити нам чи не жити, і це навіть не з судової точки зору, а з того, щоб порекомендувати нам, чи живемо, чи не живемо. Значить, чи це, що ми вже повністю раби штучного інтелекту, тому що він за нас вирішує головне питання, ну, в принципі, нашого життя. Але я хочу вам просто е, наголосити, якщо у вас є якісь думки про те, що забрати своє життя, будь ласка, звертайтесь до спеціалістів. Краще звертайтесь до живих, клятих шкіряних мішків, вони вам допоможуть пройти цей процес. Не треба звертатися до чат джі пі ті. В мене така ситуація була. Шкіряні мішки мене звідси витягнули, і я можу створювати новини для вас. Ну, всі ж виграли від цього, правда? Всі. Нарешті новина не про штучний інтелект. Компанія Spotify в вісімдесяти п'яти країнах запускає відеокліпи. Так, ну, коротше, аплікушка, на якій ми слухали музику, подкасти і, і так далі, тепер можете ще й відеокліпи дивитися. Люди просто стали дивитись відеокліпи. вісімдесят п'ять країн. А, от така от швиденька новина. Ми просто давним-давно про Spotify не говорили. Spotify взагалі якось скрилися в тумані і вийшли от з таким от апдейтом. Так що тепер можна взяти Spotify і згадати, які там ти відеокліпи зі школи приходив дивитись по каналу Viva. Ну і останнє Steam. Коротше, Російська Федерація, ну оця, от, знаєте, країна, яка дуже хотіла, щоб згнила, але вони, сука, живіше всіх живих. Вони звернулись до Steam і сказали, а забери-ка двісті шістдесят всяких там матеріалів від Steam. І Steam, лохи, не такі, як Discord, до прикладу. Бо Discord їм сказали видалити, вони сказали ні, і Discord заблочили. А Steam взяли, послухались Російську Федерацію і видалили ці двісті шістдесят якихось продуктів, які Російська Федерація сказала видалити. Дуже би хотілося, звісно, щоб, ну, Steam, там вони не можуть проводити оплати, але там в них є велика кількість сервісів, яким чином використовувати Steam, навіть знаходячись на території їх клятої країни через third party. Коротше, ігри вони все одно купують і користуються Steam. І, ну і Steam, якби, я так розумію, розуміє, що це великий ринок, продовжує предоставляти сервіси в Російській Федерації. І ще й слухати Російську Федерацію. Але, звісно, було б дуже класно, якби вони не послухались і їм теж забанили. Я розумію, що воно нічого для нас не дає, те, що Steam би не працював в них, але десь всередині було би трошечки приємніше.
Суб'єктивні новини.
На цьому всьому і найкраще в світі катани. Дякую, що додивились аж до цього моменту і далі по нашій старій схемі. Лайк, підписка, колокольчик, дзвіночок, вот це все. Залишайте свої коментарі, тому що це нам дуже допомагає. Може навіть підпишіться на наш Patreon, якщо відчуваєте себе просто таким хей, підпишусь. Ну і головне, не хворійте мені і вірте в зе ес у.
Суб'єктивні новини.